Рецензія на книгу «Тільки не пиши мені про війну». Автор Павло Вишебаба. Він не тільки письменник та активіст, а й командир відділення Зе Се У у шістдесят восьмій О Е Бе Ер імені Олекси Довбуша. У своїй книзі він пише про війну в Україні та пише так, як ще ніхто до нього цього не робив. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Його поезії вирізняються серед інших щирою енергією. Читаючи їх, ти відчуваєш кожне слово, кожну картину, яку було описано у тому чи іншому вірші. Як написав Любко Дереш, побратими Павла говорили, що в нього є винятковий талант висловлювати те, що вони відчувають, але для чого їм самим не завжди вистачає слів.
На Донбасі міста не прокинуться від сирен. Їх покинули люди, як кров залишає вени. Їх відрізали скальпелем фронту, супроти волі. Кожен з нас відчуває у тілі фантомні болі. Ми вдивляємось в бік знерухомленої кінцівки, але поки лише через оптику, лиш прицільно. Не у білих халатах, у формі з брудними літерами. Тут країну зшивають голками крупнокаліберними. Український світанок зійде над Донецьким кряжем. Хтось із нас неодмінно до ночі в цю землю ляже. Тільки думка майне, як заправиш в ріжок набої, що ти жив як простий чоловік, а помреш як воїн.
По-особливому звучать поезії з вуст самого автора. Кожна емоція, жест та погляд мають свій сенс. На своєму благодійному турі в Україні Павло зачитав поезії зі збірки «Тільки не пиши мені про війну» для тисяч людей.
Тільки гуркіт тікатиме по степах, струмні крізь пил променева стяжка, і на спину до кожного, хто упав, прилітає
Кожен з присутніх міг почути, як же насправді звучить збірка наживо, прожити заново кожен новий день війни, відчути ті емоції, які зародились у найгарячіші дні.
пташка. Її пісня – то наскрізний крик «Вставай», то симфонія люті, то свист снодійний. І мені, моя пташко, співай, співай про луну надії. Огортай своїм голосом кожен шрам на утомленім тілі, напийся гнівом, якщо вічна душа, я й жити дам у твоєму співі. Моя пташко, ти геть не як сталь тривка, і крило перебите, і пір'я здерте. Та якщо ми не встанемо, не змовкай, здобувай нам безсмертя. Ці степи будуть спалені ще не раз, і бетон розлетиться над ними пилом. Від усього лишаться пісні про нас. Дай їм, пташко, крила. Звідси гуркіт тікатиме, та не ми. Хай лунає багатоголоса кода. Моя пташко, лети, нехай слухає світ німий, як звучить свобода.
Окрім особливого стилю написання, ця книга вирізняється ілюстраціями, які дуже влучно підібрані до кожної поезії. З кожнісінькою новою сторінкою ти розумієш, яку колосальну роботу було зроблено, аби зараз з тремтінням у голосі перечитувати речення за реченням. На кожній з цих сторінок ти знайдеш переживання автора, спогади з тих днів, коли здавалося, що кінець неминучий, та величезну надію на те, що завтра все-таки буде кращим. Про Павла Вишебабу сьогодні пишуть у Forbes, роблять огляди його поезії у Vogue. Одна з найбільших індійських англомовних газет The Hindustan Times присвятила статтю Павловому віршеві «Доньці», тому самому, який перекладений вже щонайменше п'ятнадцятьма мовами світу. Така популярність здобута не просто так.
Про його творчість написано вже сотні відгуків. Музиканти, співаки, письменники, які хоча б один раз читали його поезії, не можуть лишитися осторонь. Відомий письменник Артем Чапай писав: «Вивчити на пам'ять вірші Вишебаби значно легше, ніж навчитися розповідати їх так, аби не зривався голос. Вони особисто про мене, про тебе, про кожного з нас нині». Також поділилася своїми почуттями після прочитаного Альона Савраненко, відома музикантка Альона Альона. Якщо ви ще не пропускали крізь себе поезію Вишебаби, зараз саме час прочитати, почути, побачити, розривітися і повірити в Україну ще більше. І просто зараз ще раз впевнитися в талановитості наших українських людей.